У Трампа і Віткоффа в них довга історія своїх стосунків. Да? Тобто він для нього зрозуміла там людина, з яким вони там бізнесом разом займалися, десь там Трамп йому допомагав свій бізнес організовувати і так далі. Да? Він йому довіряє. Але в частині того, що він зміг принести, він нічого не зміг принести. Да? Фактично він виступив лише ретранслятором, до речі, про це і Зеленський сказав так обережненько, да, що він от виступив ретранслятором позиції Російської Федерації. От скажіть мені, будь ласка, коли ти виступаєш переговірником, да, твоє завдання просто ретранслювати позицію однієї сторони, чи твоє завдання все ж таки знайти можливості, де може бути якийсь певний рух, якась successful story. От в даному випадку її не було. Тобто він приїхав і сказав, Росія хоче області забрати, їх визнання, віддайте Крим, Україна в НАТО не вступає і так далі. Ну, а ми десь це чули? Чули. <laughs> Про це казала і казав і Путін, казала в цілому Росія, і всі, відповідно, їх представники. То яка додана вартість Віткоффа всі відповідні частини? Просто переозвучити те, про що Російська Федерація і так казала? Ну, дивна, як на мене, позиція. Да? Коли ми говоримо про навіть Келлога, да, який приїздив до України. Умовно, ми йдемо. Позиція України була кордони 24-го року. Да? Дискутувати, 22-го року, перепрошую. Можемо дискутувати, так, наскільки вона була там реалістична, чи правильно було про це говорити, але була заявлена позиція. Коли був Келлог, потім декілька зустрічей з нашими партнерами, окей, ми кажемо, ми готові військову компоненту, ні, можемо повернутися, є певні червоні лінії, звичайно, які пов'язані просто зі здоровим глуздом. Тобто ми не можемо визнати окуповані території. Чи записані вони в Конституції, чи не записані. Знов бачимо, да, з цієї зустрічі в Вашингтоні, що це питання знов піднімалося. Ну це не аргумент. Те, що Російська Федерація записала 4 області України собі до Конституції, ми їх маємо віддати. Да? Ну, президент сказав, окей, я зараз запишу дві, значить, губернії, ці області Російської Федерації, і що? І мені їх Росія має віддати. Ну, це теж, ну, низький рівень дипломатії обговорень. Тобто у нас є свої червоні лінії, але знову ж таки, ми готові бути в цій частині більш flexible. Тим паче, ми виходимо з того, що на полі бою ситуація не є такою сильно змінюваною і динамічною. Та? Да, десь ми трохи втратили територію, десь ми їх відповідно відбили, десь ми там закріпилися і так далі. Тобто і неспівмірний той ресурс, який вистачає одна і інша відповідно сторона. Але в той же час ми займаємо конструкцію. Хочете так зустріч, давайте так, по-іншому, давайте по-іншому. Ми можемо шукати різні шляхи. Чого немає з боку Російської Федерації. І тому, ну, от логічне питання Віткофф і, наприклад, той же Келлог. Позиція України і позиція, відповідно, Росії. І питання, хто дійсно може на це повпливати і знайти якийсь варіант, відповідно, прийнятний для всіх.